Давай каже, рекламируем, рекламируем. Давай. Котя.
Мене нема.
Реклама! Реклама! Рубль сімдесят п'ять! Рубль сімдесят п'ять!
Фотка, ти фотка скільки?
Всього лиш рубль сімдесят п'ять!
Рубль сімдесят п'ять, бачиш. Фот.
Дивіться, які вони качественні, дивіться, ось бачите? Давай, давай відкриємо, відкриємо.
Давай, давай, вже відкривай.
Як відкриємо?
Давай я.
Як, як відкрити?
Сам, блядь.
Каже, так.
Забери мене!
О.
Які качественні.
Насоси заклади.
Диви, опа, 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 опа. Це додому забираємо.
А куди цей пацан? Назад не ліз.
В карман собі.
Багато, багато цей. Можна постирати і знов.
Дивіться.
Е, багаторазового
Ну.
Тут є, тут є інструкція є, бачите як?
використання.
Саня, почитай, ознакомся.
Ай! Це я за. Мене, мене руки від цього.
Вітя, ти бачиш інструкцію? Інструкцію на.
Так, розпечатав, залупив. Диви, двома пальцями все ділається. А коли вже все, то вже скидати чітко.
Де пригодиться?
Хоч я так грай, грай, цікаво.
Все, реклама закінчилась.
Валерій, все.